Практична робота номер один. Правила безпеки під час роботи в хімічному кабінеті. Прийоми поводження з лабораторним посудом, штативом і нагрівними приладами. Будова полум'я. Завдання один. Ознайомлення з лабораторним обладнанням. У хімічній лабораторії для проведення дослідів використовують різноманітний посуд та обладнання. Дуже часто хімічні досліди потребують нагрівання. Для нагрівання можна використовувати електричну піч, газовий пальник або звичайну спиртівку. При нагріванні речовин часто використовують порцеляновий посуд. Так, в порцелянових тиглях з накривками речовини можна нагрівати аж до тисячі двохсот градусів. Широкі порцелянові чашки зазвичай використовують для випарювання рідин. А товстостінна порцелянова ступка із товкачиком дозволяє подрібнити кристалики твердих речовин перед використанням. Для вимірювання об'ємів рідин використовують піпетки. Вони бувають різного розміру і можуть бути градуйованими для відмірювання різного об'єму. А піпетки Мора відмірюють тільки стандартний об'єм рідин – п'ять, десять, двадцять п'ять мілілітрів тощо. Окрім піпеток, для відмірювання об'ємів використовують мірні колби. Існують колби різного об'єму, наприклад, на двадцять п'ять, п'ятдесят і навіть на тисячу мілілітрів. Для зручності при переливанні рідин користуються лійками. Для менш точного відмірювання рідин, а також для проведення дослідів використовують скляні хімічні склянки або мірні циліндри. Для проведення експериментів використовують колби конусоподібні або колби Ерленмейера, плоскодонні або круглодонні колби. У шкільних лабораторіях для проведення дослідів використовують звичайний штатив для пробірок, скляні палички для перемішування, газовідвідні трубки та крапельниці. Для перенесення сухих речовин призначені шпателі, а тигельні щипці та пінцет дозволяють переносити гарячі тиглі або порцелянові чашки. Пробіркотримач дозволяє нагрівати пробірки в полум'ї пальника. При спалюванні речовин у полум'ї користуються спеціальною ложечкою. Для миття хімічного посуду призначений спеціальний йоржик. Завдання два. Робота з лабораторним штативом. Стрижневий лабораторний штатив дозволяє збирати найрізноманітніші конструкції для хімічних дослідів. Він складається з важкої металевої підставки, на якій закріплений металевий стрижень. На цьому стрижні можна у різні способи закріпляти тримачі або лапки та кільця. Вони кріпляться за допомогою затискачів, які також називають муфтами. Закріпимо на стрижні штатива затискач і вставимо в нього тримач. Для закріплення необхідно обертати гвинти, які будуть міцно тримати нашу конструкцію. У тримачі можна закріпити пробірку.
Зверніть увагу, що при закріпленні гвинт не можна затискати дуже сильно, оскільки скляний посуд може тріснути. Так само в тримачі можна закріпити колбу. Причому її можна закріпити не тільки отвором догори, але й під різним кутом і навіть отвором донизу. Замість тримача закріпимо на штативі кільце. Кільце використовують для поміщення на певній висоті колби або, в нашому випадку, лійки. У такий спосіб ми зібрали прилад для проведення фільтрування. Якщо під кільце помістити пальник, а на кільце поставити порцелянову чашку, то в такий спосіб можна проводити випарювання рідин. Для тривалого нагрівання рідин замість порцелянової чашки використовують колби, але для рівномірного нагрівання скляного посуду на кільце обов'язково слід помістити сітку, що створює повітряну баню, а зверху за допомогою тримача закріплюємо колбу. Зверніть увагу, що при закріпленні колби в тримачі її необхідно закріплювати на невеликій відстані від отвору. Завдання три. Визначення будови лабораторної спиртівки. Звичайна лабораторна спиртівка являє собою ємність, в якій закріплено гніт. У ємність наливають спирт. У побуті його частіше називають медичним спиртом. Спирт просочує гніт і випаровується з краю гнота. Для підпалення спиртівки досить піднести сірник до гнота і з'явиться синє полум'я з ледь жовтуватими язиками. Для того, щоб загасити спиртівку, полум'я слід накрити ковпачком або іншою накривкою. Завдання чотири. Вивчення будови полум'я. Полум'я від будь-якого пальника неоднорідне. У ньому можна розрізнити певні зони. Для доведення існування різних зон внесемо дві скіпки в полум'я на різній висоті. Скіпка, що була внесена у верхню частину полум'я, зайнялася швидше і сильніше обгоріла, що свідчить про те, що у верхній частині полум'я температура вища. Зазвичай полум'я має бути блідо-синього кольору. Це означає, що пальне повністю згорає. Якщо полум'я жовте, як у нашому випадку, то полум'я коптить. Довести це можна, якщо внести у полум'я холодний металевий або скляний предмет. Досить швидко на його поверхні з'являється чорний наліт кіптяви – вуглецю.